Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Ми їздили в місто, трошки скупилися, і я вам хочу показати, які покупки, що ми купили. Отож буде розпаковка. Перше, що хочу показати, це купили отакі помідори, взяли. Відро з помідорами, ну воно ще щось таке, кришка піддута, воно ще бродить, я дивлюся, вони бродять ще. Ми коли жили в Токмаку, то купляли зелені помідори і солили самі. Ну, а тепер тут зелених помідорів не було, навіть червоні були дуже дорогі. Пізньої осені я думала, може, хоч червоних засолю, але вони були дуже дорогі, і я їх не купляла, не солила. Чоловік дуже любить такі помідори їсти з кусочок сала сирого, помідоринку, цибулину. Він дуже так любить їсти. То ми взяли, купили таке відро помідорів. Це відро 320 гривень. Ну, відро 35 гривень коштує. Відро пригодиться в господарстві для чогось буде. Взяла отакі палички. Отака велика упаковка паличок 450 грамів. Коштує 61 гривня. До мене приїхали гості, невісточка приїхала. Отакі рушники паперові. Тут аж 150 листів тих рушничків. Вони так, як серветки йдуть отакі. 36 гривень. Але вони такі білесенькі, ось дивіться, які вони гарні. Як серветки. Дуже красиві рушники. 36 гривень, це недорого. Так. Взяла отакого сиру. Сири взяла різні. Вони зараз по акції в нас ідуть. Ото, то в АТБ ми заходили. Отакі моцарела, сулугуні 48 гривень. І 54 гривні отакий. То все йде по акції. Так, вони набагато дорожчі. Отакі взяла бунжур. Отакі дві упаковочки по 52 гривні. Теж вони йдуть зараз по акції, по знижках. Взяла отакі еклери шоколадні. Ось такі шоколадні еклери. Вони тут з начинкою йдуть всередині. Дуже смачні, я колись вже купляла такі.
По 170 гривень за кілограм. Взяла пів кілограма таких еклерів. Трошки менше, не пів кілограма. 406 грам. Далі взяла отаке печиво в коробках іде. 164 гривні отаке печиво. І отаке печиво. Пряник отакий заварний пряник. Навпаки. Так, то 54 гривні, то 64 гривні. Тут 400 грамів, а тут 300 грамів. Так. Взяла банани. Банани по 50 гривень за кілограм. По акції. І тут ще в мене є отака кава взяла. По 5 гривень пакетик. Це я маю зараз гості. Приїхала моя невісточка, моя донечка. Так, хлібчик отакий по 22 гривні. Отакий хліб у нас у місті. Він дуже пахне. Як пахне. Дуже гарний, м'ягенький хлібчик, 22 гривні. Не знаю, яка вага його, але він доволі таки важкий. Напевно, 500 грам, а може навіть 600 грамів буде вага його. Так. Тепер взяла два молочка. Молоко молокія, отаке по 34 гривні. Ось таке молоко 34 гривні. Так. Сало. Зараз покажу. Сало. Сало за кілограм 174 гривні. Тут на 58 гривень отакий кусочок сала. Ну, ми багато не брали, краще потім свіжого докупити сала. Трошки взяли, потім свіжого. Бо я його не їм, а чоловік потрошечки бере їсти з помідорами солоними. То ми так трошки взяли кусочок. Треба буде, потім докупимо. І купила собі отаку штуку.
Ось, отаку штуку купила. 180 гривень на 18 літрів. Тут для сміття на кухню. У мене там було смітничок, колись я купляла такий вже. Я його забрала, ванну зробила, я його віднесла туди, поставила в ванну кімнату. А це якраз до нашої кухні. У нас така на кухні плита темного кольору, якраз біля плити поставлю, і він буде пасувати по кольору. Отак. Бо я бачила, уже такі продають по 220 гривень, а то ще 180, то ще стара ціна. От, так що, отак от. Ще по старій ціні вкупила. Так, пішли далі дивитися. Ось тут стоїть в мене дві банки фарби. Купили. Отака фарба у нас 350 гривень. Але кажуть, що то ще стара ціна. Бо зараз уже моя племінниця казала, що купляла фарбу таку, то фарба вже 600 гривень коштує. А то ще по старій ціні 350 гривень. Я не знаю. Взяли на весну, бо потрібно буде нам багато чого красити. Взяла, дивлюсь, вона ще до 25-го року, до осені, так що вона ще нормальна буде. Постоїть, бо потім на весну, можливо, ще воно подорожає. А так по 350 гривень ще можна брати. Все-таки не 600, як зараз вже виставляють ціни. Отакий порошок купила. Отака упаковка порошку. Два в одному. 120 стірок, як українською, 120 курсів, чи як не курсів, як сказати, прання 120 циклів, 120 циклів прання. Отакий універсальний порошок. 380 гривень. Ну, але він же ж, його дуже багато тут на 120 курсів прання. І по вазі він, я не знаю скільки, 10 кілограмів, напевно. Так, 10 кілограмів. Так що такий порошок, він хоч дорогий, але його не дуже довго вистачає. Далі. То спортивні штани чоловіку.
То собі отакі штани купила. Не знаю, бо я вже обносилася, в мене немає зовсім штанів. То взяла отакі штани. 300 гривень такі штани. Вони тут із флісом таким тепленьким всередині. Це я так думаю, що можливо навіть десь так в магазин одягати, кудись на вихід я їх буду брати. Так, далі. Купила собі отаке взуття. Ось отаке. З утеплювачем таким всередині. Тут на замочку. І шнурівка є. Отаке взуття в нас 1000 гривень коштує. Не знаю, як воно буде носитися, але вкупила. Ось таке. Зараз напишуть в коментарях, що куди тобі старій отаке біле носити. Так як хтось написав, що шапку одягнула, таку бридко дивитися, пишуть. <laughs> А що я зроблю? Мені та шапка подобається. Може, в мене іншої немає шапки. Хожу, в яку маю біля хати. Взяла собі отаку фарбу для волосся. Потрібно покраситися, бо вже в мене сиве волосся повідростало. І отакі рукавички. Отакі рукавички, 10 штук їх тут, вони коштують 36 гривень. Так. Далі. Отаку рідину для миття посуду взяла. Тут ціла літра. Не знаю, чи добре воно буде, чи не добре така рідина. Може, хтось таким користується, напишіть, наскільки воно добре миє посуд і чи не дуже роз'їдає руки. Отака рідина для миття посуду. Коштує вона 53 гривні і 80 копійок. От.
Далі. Отакий засіб для миття скла. По акції йде дві пляшки, отакі коштують 46 гривень. Одна з тим, що бризгати, а одна просто така. Ну, я рахую, що то нормально за таку ціну дві штуки, я думаю, що то добре.
Так.
Так. Далі, отаке мило. Теж, бачите, воно йде по акції 1 плюс 1, запаска у подарунок. Тобто мило із дозатором іде, і отаке таке саме мило, тільки в такому тому. Ось іде. Коштує 70 гривень такий набір по акції. Бо я бачила, колись заходила в копієчку, то в копієчці отаке мило коштує 80, 79, здається, 79 гривень, отаке одне, 500 грамів. А тут, рахуйте, за 70 гривень цілий кілограм виходить, ціла літра. То дуже вигідно таке купляти. Ось. І сама основна наша покупка — це ось.
А там пусто.
Та не пусто. Що ти розказуєш?
Ну, чогось не хватає.
Та не видумуй, все хватає. Ось. Хто відгадає, що це таке? Зараз покажу. Ну, тепер уже всі відгадають, що це таке. Що то має бути.
Морська звізда.
Ось, друзі. Купила я собі крісло до комп'ютера, тому що спина болить, на табуретці сидіти я не можу. А багато працюю, монтую відео, читаю коментарі, відповіді даю. Тому вирішила купити таке крісло, щоб сидіти. Треба зібрати буде.
Чоловік мені складе його і буде в мене крісло. Ось це все. Запчастини до нього. Все. Навіть паспорт є. Навіть паспорт є, інструкція, як збирати.
І свідоцтво про народження є.
Паспорт, інструкція, як збирати. Так що будемо складати крісло. Ось. Ага, буде крісло у мене. Зберемо, то покажу вам. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. А я бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. І нехай дасть Господь нам перемоги. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».